Ма. М. М. Ну, кажи М. М. Отак. М. Мама, молодець.
Оксана Уманець виконує із сином Арсенієм вправи для розвитку мовлення. Хлопчик має розлад аутистичного спектра і в свої 12 років не говорить. Діагноз аутизм лікарі поставили, коли Арсенію було 3 роки, але певні ознаки рідні помічали й раніше, каже Оксана. Коли Арсенію виповнився рік, на святкування дня народження прийшло багато гостей, проте дитина ніяк не реагувала на них.
Тітка моя працює у відродженні з такими дітьми. Вона сказала, що це ненормально, що він взагалі деяких людей перший раз бачить, але він себе веде не так, як звичайні діти. Вони незнайомих людей або бояться, або вони плачуть. Тим паче вже підійшов майже там півдня, він більшу половину дня грався, спать не лягає, тобто йому цікаво, ну не то, що цікаво, тобто йому байдуже, що там відбувається.
Нейропсихологиня Центру відродження Антоніна Вдовиченко пояснює, аутизм або розлад аутистичного спектра – це група неврологічних і психіатричних порушень розвитку. Для них характерні порушення соціальної взаємодії та комунікації. Переважно розлад діагностують у 2-3 роки.
Існує безліч причин виникнення аутизму, та науковці і лікарі зводять до двох основних. Це порушення розвитку центральної нервової системи у внутрішньоутробному розвитку, дородовому періоді і генетичні причини, які пов'язані із специфічним геном у хромосомі.
З її слів, батьки можуть самостійно виявити перші ознаки розладу приблизно з року півтора.
До цих ознак відносяться порушення соціальної взаємодії контакту, контакту очей в першу чергу, дитина не дивиться у очі, у дитини у такому віці відсутній ефект оживлення, комплекс оживлення. Дитина абсолютно не реагує емоційно на людину, тобто нема ніякої емоційної реакції, чи то негативної, чи то позитивної. У дитини існує проблема із спілкуванням, вона має чи затримку мовного розвитку, чи взагалі відсутність мови.
Антоніна Вдовиченко каже, на сьогодні є декілька форм роботи із дітьми з аутизмом. Перш за все, вони передбачають процес соціалізації, реабілітації та корекції. Сюди входять м'які формати роботи. Якщо у дитини більш полегшені форми прояву аутизму, це ігротерапія, арт-терапія, робота із психологом та дефектологом, а також більш жорсткі методи, наприклад, ABA-терапія. Дитина має виконати певні завдання, як от щось принести чи зробити, і отримує за це похвалу.
Таким чином закріплюється у дитини такий умовний рефлекс на виконання якихось дій. Загалом на сьогоднішній день це чи не єдиний метод ABA-терапії, який використовується в роботі з формування позитивної поведінки у дітей, для того, щоб в подальшому з такою дитиною могли ефективно працювати усі спеціалісти.
Директорка навчально-реабілітаційного центру номер 2 Регіна Гусак розповідає, в одному класі навчаються не тільки учні з аутизмом, але й з іншими особливостями інтелектуального розвитку, наприклад, із синдромом Дауна. Для дітей з розладом аутистичного спектра навчальну діяльність планують під кожного учня індивідуально, оскільки у дітей різний рівень розвитку пізнавальної діяльності.
Якщо ви звернули увагу на нашу класну кімнату, то вона у нас об'єднана в дві такі великі частини. Одна частина навчальна, інша частина релаксаційна. І от якраз це ми так спланували для діток з аутизмом, що коли дитина емоційно перевантажується, а діти з аутизмом вони перевантажуються емоційно і напружуються швидше, ніж діти з іншими нозологіями, вони можуть усамітнитися, позайматися там своїми справами.
Зараз Арсеній ходить до 4 класу цього центру. Регіна Гусак каже, для розвитку дітей з аутизмом важливо, щоб крім школи з ними займалися батьки. Саме тому двічі на тиждень Арсеній відвідує логопеда-дефектолога, щосуботи ходить до школи мистецтв та наліплення, а вдома разом з мамою виконує розвивальні вправи.
Для аутистів дуже важливо це візуальний якийсь розклад. Наприклад, ми використовували картки ПЕКС, якісь дії зробити, щось показати. Вони дуже, їм треба, як би сказати, демонстраційний матеріал, щоб вони це візуально бачили.
Оксана каже, спочатку важко сприйняла діагноз сина, але зараз все інакше.
Коли ти вагітний, там, чи коли дитина народилася, ти там мрієш собі, як ти будеш там на якісь кружки водити, на якісь там, я не знаю, батьки зазвичай дуже фантазують, що вони будуть, на які, як розвивати дитину. У мене було таке, що я соромилася, що це як це у мене така дитина особлива. Зараз я взагалі, я горжуся, що в мене можлива така дитина.
Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.